Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 17 листопада, 632-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі росіяни знову випустили іранські дрони «Камікадзе». Одна група летіла по вже знайомому маршруту через Приазов'я, Херсонщину, Миколаївщину, частину Одеської області, центр України і аж в сторону Хмельницької області. Як завжди, на військовий аеродром. А інша група теж через Приазов'я, Дніпропетровщину, центр України і кудись в сторону Києва. Всього було 10 дронів, 9 з яких наші хлопці збили. Сьогодні біля Одеси зранку підірвалася, скоріше за все, морська міна, бо люди, які живуть десь в районі Аркадії, бачили стовп диму на горизонті. Хоч би це був не корабель, бо досить багато кораблів заходить останнім часом в одеські порти. Так на початку тижня було їх десь аж 15 штук, які заходили в місцеві порти. А в Миколаївській області ситуація стандартна. Росіяни знову обстріляли Очаків та навколишні селища. Там без жертв, є невелике руйнування. Ну і тривають сильні обстріли Херсона та Херсонщини. На жаль, знову є багато загиблих. 6 людей загинуло минулої доби. Ще 10 травмовані. Росіяни по лікарні поцілили, навчальному закладу, магазину. Але є й гарні новини з Херсонщини. Сьогодні прес-служба морської піхоти України офіційно заявила, що морські піхотинці закріпилися на лівому березі Дніпра. Це дуже непогано. Росіяни від цього знатно палають. Давайте допоможемо хлопцям і закинемо гроші волонтерам на збори. Дякую.